Сьогодні поговоримо про те, як бути зеровейстером, про наш особистий досвід, це легко чи складно, альтернативи неекологічним речам і спойлер багаторазові памперси. А також в кінці буде невеличкий розіграш, так що дочекайтесь, дослухайте нас до кінця. Zero Waste.
Подкаст «Без сміття» створений в рамках проєкту Міжнародного фонду відродження за фінансової підтримки Швеції.
Святий поліпропілен, та вони тут цілу Zero Waste криївку організували.
О-о, здається, нас знайшов наш лютий ворог, пан Пакет.
Звісно, ворог. А вам було би окей, якби вас намагалися знищити?
Та нас і намагаються, сусіди он, наприклад.
Ми в тебе не знищити намагаємося, а позбутись.
Чому ти взагалі прийшов?
Маю право висловитись. Я живу у демократичній країні.
Та ти живеш у всіх країнах.
Так, я всюди подорожую, маю незліченну армію прихильників, буваю навіть там, куди ви не можете дістатись, на верхівках дерев, у шлунках пташок і рибок, а ви нищите моє життя.
Ти перший почав, тебе вже забагато, варто скромніше співіснувати з нами.
Zero Waste.
Сьогодні з вами в студії буде Ліза Іванова, Іван Калоша та, схоже, що пан Пакет.
Привіт. Сьогодні ми хотіли б поговорити про звички, які неминуче пов'язані з життям Zero Waster.
Важливо пам'ятати, навіть найменша дія до скорочення відходів має значення. Є велика ймовірність, що у вас і надалі утворюватимуться відходи, але відкриємо для вас секрет, у нас вони також є.
Кожен наш, хай найменший крок може призвести до великих, навіть до глобальних змін.
Не слухайте. Всім відомо, що реальний вплив мають лише великі корпорації. Ваші дії нічого не варті.
А чого ж ти тоді так переживаєш?
Ні, ну реально, вас стає так багато.
Та нас не просто стає багато, у нас взагалі вся країна. У нас закон про запобігання пластиковим пакетам є, і з першого січня двадцять третього року, в принципі, заборонено деякі види пакетів використовувати. Навіть для пакування м'яса і риби вже не можна, вже треба замінювати це якимись або контейнерами, або якимись альтернативними видами пакування, які можна компостувати. Але це коли ми кажемо про пакети. А взагалі Zero Waste – це таке більш широке поняття, де тож які звички треба сформувати, от більш загальні такі.
Якщо коротко, то все звучить доволі просто. Треба відмовитись від одноразового використання та перейти на багаторазові альтернативи – горнята, багаторазові пляшки, торбинки, контейнери і так далі. Також необхідно зменшити кількість непотрібних речей, які ми купуємо, шляхом перевикористання, ремонту, обміну тощо. І також необхідно ретельно відсортовувати все, що можна віддати на переробку, а саме скло, метал, папір, пластик. Але пам'ятайте, що не всі види пластику можна переробити.
Так, це все цікаво, але треба подумати, чи взагалі якось реально, реально це втілити. Давай, давай якось на власному прикладі змалюємо такий портрет Zero Waster Івана і Лізи і покажемо, ну, Як це?
Ага, знаю, я цей типовий портрет зіровейстера. От уявіть собі мішок з-під картоплі, проріжте в ньому дірки для голови і для рук, надягніть на людину, і це типовий прикид зіровейстера. А другий мішок у нього набитий всяким мотлохом, торбинки, там якісь пляшечки, чашечки, багаторазові трубочки, весь хлам з собою постійно тягає. І він пере ці мішки якою-небудь гірчицею замість нормального фосфатного порошку.
Ну це ж ти вже перебільшуєш.
Гаразд, ну але правда, погодьтесь, це дуже немодна людина, бо зіровейстер купує одяг максимум раз на десять років. Це також дуже нецікава людина, бо подорожує тільки пішки або велосипедом, тобто світу майже не бачила. Книжок також не купує, тому і не читає. І ще це агресивна людина, як правило. Може вас відлупцювати, коли ви берете пакет в супермаркеті, а потім ще й забере у вас цей пакет і буде його прати, сушити і використовувати знов і знов, як та бабця.
Як та бабця, кажеш? Бабці, які намотують, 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 і якраз, да, скоріш, більш про твоїх друзів.
Це мої війська. Після чого здасть його в переробку. Ой, мені аж боляче від цього. І також зіровейстер завжди допікає всіх продавців. Зважте мені печиво прямо в кишені. Допікає місцеву владу. Організуйте мені інфраструктуру поводження з відходами. Яка нафіг інфраструктура? Викинув сміття з вікна та й по всьому. Допікає владу країни. Прийміть закон про відповідальність виробників. Дістає всі кав'ярні оцим «налийте одразу в мою чашку». Коротше, всіх дістає, задовбали вже ці кляті зіровейстери.
Фух, оце так монолог. Але, може, ми повернемось до нашого подкасту. Іван, краще ти нам розкажи про реальний портрет зіровейстера і про свій власний досвід.
Мій досвід в тому, що дійсно я хожу з своїми мішечками-контейнерами, але ні до кого не чіпляюсь з ними. Я, типа, хочу це робити для себе. До речі, цікавий факт, що мені допомогло перейти до мішечків те, що вони естетично красиві. Я собі купив красиві мішечки, і мені це допомагало якось ходити в магазин і відчувати себе нормально, ніби я з чимось класним, красивим іду. Спочатку я починав просто з більш таких щільних пакетів Фрекен Бок, і мені це не подобалось. От, тому що естетика – це важливо. І взагалі Zero Waste для мене про естетику. Я от іду в кав'ярню і п'ю там з багаторазового горнятка, сідаю, зупиняюсь, відпочиваю, а не беру каву з собою в одноразове. Да? Ну, це, це такі речі, які навіть, ну, мені дійсно подобаються в Zero Waste. Наприклад, коли я подорож планую, до речі, останню подорож з друзями ми, як активісти, планували, враховуючи те, чим ми будемо їхати. Ми спочатку думали полетіти кудись, у нас же зараз, типу, були минулого року ще, чи позаминулого, дешеві авіарейси, але ми думали, так, куди можна все ж таки поїхати потягом або на машині. Якщо нам це буде цікаво, то ми оберемо це, тому що це більш екологічно. І дійсно, ми в ітогі поїхали частково потягом, частково на машині в Румунію, і були дуже задоволені. Речі я купувати люблю якісні. В секонд-хенді часто. Секонд-хенд — це взагалі, мені здається, як ото кажуть, нове чорне, да? Хтось жаліється, що в Запоріжжі мало брендових магазинів, але, по-моєму, секонд-хенд — це і є брендовий магазин, наче якісь ще, да, брендові магазини.
На кожному кроці.
Такий в мене досвід. Коротко, може, щось додаш, Ліза, зі свого досвіду?
Ну, свій шлях зеровейстера я почала не так давно, і він в мене почався з сортування сміття, тому що я почала вдома з самого легкого – це сортування паперу, тому що, ну, це найпростіше з його здати, найпростіше відсортувати, його не потрібно мити, підготовувати і всяке інше. Далі я почала використовувати багаторазову тару, почала носити з собою завжди торбинку, також купила дуже гарні мішечки для овочів, і це реально допомагає. Наступний мій крок був, це коли я стала жити сама, я почала і інші види сміття сортувати, і я роблю це на балконі, і якщо у мене, наприклад, немає з собою торбинки, бо я часто змінюю сумки і забуваю покласти, то я інколи купую пакети, але я намагаюсь їм продовжити максимально життя. І, наприклад, відсортоване сміття я на балконі складаю в ті пакети, які мені випадково довелося купити. Можливо, ви вдома в себе організуєте більш привабливу зону для сортування, поставите якісь гарні коробки і будете туди складати пластик, скло, жестяні банки і папер. Але мені поки що зручно так. Можливо, в майбутньому я буду ще й вдосконалюватись.
Ну, взагалі цікаво, да, от про це ти кажеш, можливо, хтось там більш гарно собі уявляє цю зону, вона взагалі повинна бути якась зона. То це питання, як почати, часто воно доволі складне для людей, тому що потрібно щось для цього зробити, невідомо що. Тому треба, мабуть, проговорити, з чого почати саме сортування, тому що все ж таки нагадаємо, що це не основний пункт шляху Zero Waste, да, але тим не менш дуже важливий. Всі люди хочуть починати сортувати, але не знають як. І мені здається, найкраще це треба починати не з зони вдома, а взагалі дізнатись, куди і що ти можеш здавати, то піти знайти якийсь пункт прийому або щось таке, спитати, що там приймають. І відповідно від цього ти вже зможеш зрозуміти, яка тобі потрібна зона. Може, у тебе поруч приймають тільки скло, і тобі треба один мішечок для скла, і все.
На жаль, в нас в місті не сама зручна система з сортування. Це я говорю просто про власний досвід, тому що в мене на районі це якісь місця в гаражах, і мені там не дуже комфортно. Я декілька разів туди приносила пакет, і там на мене якийсь величезний дядько з, з засмальцьованій футболці <laughs> дивиться якимось злим поглядом. І тому, не знаю, можливо, це не дуже правильно, але ось вам лайфхак. Лайфхак.
Е, можна, я сортую сміття, і я виношу його до смітників. І я слідкувала. Це, <laughs> це важливо, що в мене є безхатьки на районі, які займаються озелененням <laughs> нашого міста. Вони е, од, майже одразу, через півгодини твого сміття там вже не буде. Вони забирають це сміття і самі вже там вони його перебирають, вони знають, куди здати, знають різні пункти прийому, і вони все це уносять в самі підходящі для цього місця.
Треба називати їх не безхатьки, а не завжди це безхатьки, це міські сортувальники, правильно називається. І це таке цікаве питання, що дійсно багато хто користується їхніми послугами таким чином, але комунальники, бізнес їх часто дуже не любить, тому що вони, по суті, крадуть їхню роботу. Комунальники кажуть, ми не поставили баки для сміття, тому що коли ми їх там десь поставили, з них...
Ну да, коли поставили оці контейнери для пет-пляшок, часто ці сортувальники витягав, витягували звідти пляшки.
Але тим не менш для нас, як для екоактивістів, і коли нема інших варіантів, ну, ми, як, звісно, ну, класну роботу роблять, ну, типу, why not?
Я навіть намагалася з ними потоваришувати, але вони не, не дуже йдуть на контакт. Я йому кажу, що я зараз вам принесу ці, цілий пакет з папером. Він каже, я до вас додому не піду. <laughs> Я кажу, та не треба до мене йти, просто тут п'ять хвилин постійте, підождіть мене, я зараз все вам сама принесу. Він на мене подивився і подумав, що я божевільна.
І взагалі ми ж говоримо сьогодні про звички, ще раз повернемось до цього, що насправді сформувати навіть таку звичку, підсортувати, винести і поспілкуватися інколи з цими безхатьками, це не, не дуже легко, да, не дуже комфортно. Ходити зі своїм мішечком, чашкою, купувати речі в секонд-хенді, це все треба якось сформувати, і, здається, інколи це дуже складно, тому варто нагадати, що головне пам'ятати про свій комфорт, да, що це треба робити наскільки, настільки тобі можливо. Якщо нема поряд пунктів прийому і тобі нема куди сортувати, ну, блін, ну, дійсно, можливо, не, не варто і починати, ну, треба оцінити ситуацію. Але при цьому не забувати, часто люди кажуть, ну, це настільки складно, настільки все складно, що навіть, ну, от, ну ні, ну не, не має бути так складно. Але мені подобається, як моя дружина постійно приводила приклад на лекціях, що от ви збираєтесь коли в спортзал, ви ж думаєте, що вам треба, можливо, купити спортивну сумку, купити пляшку, там, купити абонемент, купити якісь речі, не забути це, все не попрати потім. Ну, тобто купу речей, які ви спеціально робите для того, щоб піти в спортзал. Якщо ви вийшли і забули сумку, ви повернетесь за нею. А чомусь люди, коли вийшли і забули свої мішечки, яку торбу, не так до цього відносяться. Хоча це дуже, в принципі, схожі речі.
Дійсно, це все просто про свідоме існування, свідоме споживання. І, як ми вже раніше говорили, коли ти підходиш до цього свідомо, ти починаєш розуміти, що речі не можуть братись е, ні звідки і не можуть діватись ні звідки. Ти розумієш, що це ресурс потенційний, ти розумієш, що на це витратили також якісь е, енергоресурси, якісь матеріали, що Можливо, твій маленький вклад, він може повпливати на систему в цілому. І також, якщо ти починаєш хоча б з паперу того ж сортування, то твоя ініціатива може притягнути за собою якихось послідовувачів, і в нас стане ще більше, <laughs> пана пакету буде все тяжче і тяжче. І від вас залежить те, чим стане потім річ, яку ви купили. Чи вона буде лежати гнити на полігоні, чи вона стане потенційним ресурсом і перетвориться на щось корисне.
Zero Waste.
Якщо ви тільки починаєте свій шлях зіровейстера, то можна подумати, з чого саме, Іван. Можливо, в тебе якісь ідеї, чим замінити наші звичні неекологічні речі на більш екологічні.
Ну, найпростіше це купити гарну торбинку, пляшечку для води, щоб не купувати кожен день ну, якусь умовну моршинську. Далі можна перейти на якісь крафтові, більш локальні такі українські товари. Це теж прикольно. В принципі, локальні овочі – це навіть вже, вже круто. Не тільки товари.
Ще й підтримати економіку і приватних підприємців.
Так? І взагалі прикольно, що багато маленьких підприємців, вони і більш екологічні товари роблять, менше пакування якогось використовують.
Наприклад, я бачила в Тіктоці, хлопець з Одеси робить свічки з обрізаних пляшок. І він також робить і, і вази, і взагалі дуже е, свідомо підходить до цього питання. Це круто, що такі ініціативи з'являються.
Да, маленькі бренди часто поєднують щось екологічне і звичайне. Часто бренди одягу невеличкі шиють зі своїх обрізків якісь там рукавички, шапки, щось таке.
Ну да, або з речей, які не продались, вони їх повертають в виробництво. І, наприклад, там я сьогодні читала статтю про те, що, не пам'ятаю точно який бренд, але вони з непроданих джинсів робили панамки.
Ага, кажу ж, можна взагалі з мішка зробити собі сукню.
Ну, до речі, цікаво, цікаво, треба, треба подумати над цим.
Якщо ви приділите трошки свого часу і покопаєтесь в Інстаграмі, ви знайдете досить багато маленьких крамничок, які продають товари власного виробництва. Це гончарство, свічки від виробників меду, також миловаріння, досить популярне хобі, антистрес і можливість трохи підзаробити на своєму хобі. І взагалі це впливає на нашу економіку не тільки з точки зору виробництва, а ще й знижує вуглецевий слід.
Да, тому що вони локальні, да, вони близько, тобто мало ресурсів треба витрачати на перевезення всіх речей, тому що у нас дуже багато е, всіх косметики і мила е, виготовляються десь далеко за кордоном і літають на літаках до нас, а літаки, як відомо, найбільше виробляють С О два, тому локальні виробники – це круто.
Навіть в звичайних нам магазинах вже з'являються бамбукові щітки, ватні палички на бамбуковій основі, А з пластиком, навпаки, пропадають. Також ви можете замінити одноразові спонжики на багаторазові, використовувати хусточку замість серветки.
А ще я ношу з собою ложку і багаторазову трубочку.
Ну от, Зіровейстер, як я і казав, сам ходить в мішку і тягає з собою мішок всякого мотлоху.
А, ти ще не чув про багаторазові памперси, менструальні чаші. Дуже цікаво, до речі, хотів сказати, що, як я знаю, менструальні чаші, багаторазові прокладки багатьом людям дуже підходять, навіть стає їм більш комфортно, ніж від одноразових. Комусь ні, тобто це таке, не думайте, що це одразу погано чи добре, комусь може підійти, комусь ні, але спробувати дуже варто.
Zero Waste.
Про багаторазові памперси взагалі цікава історія є. Це не треба порівнювати з пільонками і всім таким, тому що це реально виріб більш якісний, більш спрямований бути памперсом. Його використовуєш потім в машинці автомат, зараз у кожного майже вони є, переш і все круто. І навіть історія з Харкова є така, що хтось користувався памперсами зі своєю дитиною і віддав їх на станцію перевикористання. Є така у Харків Zero Waste, де вони, ну, умовно обмінюються речами, да? І вони вмовили іншу родину для своєї дитини взяти ці, по суті, вживані памперси. Це звучить трошки дивно, тому що, ну, для нас щось вживане з такого, з якихось таких речей, типу, типу білизни, да? Це доволі дивно, але я думаю, що якщо правильно підійти, в плані правильно їх попрати, обробити якось, то ризики, ну, я не знаю, навіть якісь мінімальні, навіть, ну, чесно, не сильно розумію, які можуть бути ризики.
Це, мені здається, все в головах людей, ці ризики, тому що насправді немає ніяких досліджень і взагалі проблем з цим.
Ну, і то не менш, от є кейс реальний в Україні, і це прям, прям цікаво, круто, хочеться про нього більше розповідати. Ще важливо зазначити, що треба замінювати оці губки, губки, якими ми миємо посуд.
На більш екологічні, на люфу, наприклад.
Да, люфа – це така рослина, типу огірка великого, вона ріжеться на шматочки і виходить, в принципі, щось схоже на цю пластикову ганчірку, але її можна компостувати, вона не так шкодить.
А ще, наприклад, якщо у вас є маленький там сад чи город, то можете замовити собі в інтернеті насіння цієї люфи і самі її для себе вирощувати.
Ну, це вообще круто, так.
Наступний рівень вже.
І раз ми кажемо про миття посуду, важливо використовувати безфосфатні засоби, тому що оце Дніпро всі бачать, що квітне, да, і зелений такий неприємний, це ж якраз від наших фосфатів, тому що наші споруди, які очищують воду, яка викидається з каналізації, це от якраз фосфатні засоби, типу фейрі і всякі інші штуки, які дуже піняться, пральні порошки, да.
Пральні порошки. І через це цвіте Дніпро.
Ну, він, по суті, потроху так гине.
Ну, правильно, тобто треба свої мішки прати якоюсь гірчицею чи там лимоном якимсь.
Це органічно і не шкодить твоєму здоров'ю, тому що навіть ці фосфатні засоби для посуду можуть навіть викликати виразку.
Взагалі існують насправді нормальні якісні засоби, умовні фейрі, тільки безфосфатні.
Варто просто читати склад.
Так, вони виглядають, може, дуже схоже, і вони не дуже дорогі, дуже розповсюджені. Мені здається, навіть законодавчо у нас там обмежено якось вже використання фосфатних. Zero Waste.
І ось ми назвали декілька прикладів речей, які доволі легко замінити, але є речі, у яких немає альтернативи.
Наприклад, я не можу відмовитись від чіпсів, хоч вони в стрьомному пакуванні. Так само інколи хочеться цукерок, які теж кожна в своєму шуршику. Взагалі багато речей з пластику, які не переробляються. Зокрема, це продукти. Продукти часто упаковані в пластик, багато пластику, але вони смачні і інколи, ну, ну немає їм альтернативи, доводиться їх купувати.
Дійсно, ми не можемо зважати на те, що інколи пакування просто необхідне для того, щоб цей товар дійшов до нас і не був небезпечним.
А інколи ще ми можемо забути свою все ж таки торбинку, трубочку і, ну, не мати вже можливість повернутися за нею додому. І тому інколи, особливо в подорожах, це проявляється, коли ти, у тебе дуже мало речей, ти обмежений в просторі, да, і ти використовуєш тоді, можливо, і одноразові навіть умовно стаканчики, а не береш свою еко-чашку з собою. А, а ще замість спонжиків багаторазових все ж таки береш серветки, тому що одноразові речі або маленькі якісь батончики, які кожен в маленькому пакуванні, деяких зіровейстерів сіпається, коли вони таке бачать, але насправді, ну, це зручно.
Більш практично.
Так, і в подорожах це дійсно важливо, і дійсно стає важче жити прямо от, от, отаким життям, прям чітко всім. Ну і, звісно, ми інколи літаємо літаками, да, як я казав.
А ще неможливо змиритись з деякими речами на роботі. І все ще є підприємства, у яких паперовий документообіг, і навіть в мене на роботі ми все зберігаємо в паперових видах, і кожен договір, наприклад, в окремому файліку. І це також бісить, але ну, такі правила, <laughs> я не можу з цим нічого зробити.
І цікаво, що це як не екологічно, так і не так і зручно, і безпечно, тому що зараз якраз під час війни ці документи легко можна знищитись в один момент, і, ну, на сервері вони були б більш надійно збережені, але тим не менш перехід дійсно від паперового до цифрового не кожному вдається легко і швидко.
Я з тобою повністю згодна, але, на жаль, не можу на це повпливати, і це якраз до тих речей, про які ми не можемо особисто замінити. Тому що це, можливо, не в нашій владі, а можливо, просто тому, що ми до цього звикли.
Цікаво, я зараз бачив, що в школах покупають дітям планшети, ноутбуки, більш цифровізуються все. Я от собі, наприклад, теж купив телефон зі стілусом, і тепер я не уявляю, як це по-іншому. Я часто щось замальовую, записую по роботі або по якійсь ще діяльності, і мені було ну, дуже незручно носити з собою блокнотик, особливо, якщо ти його забув, а у тебе там якісь записи, а ти хочеш до них щось додати. Тобто телефон, ну, ти рідше забуваєш, дійсно, це, це прикольно.
І ми вже говорили про естетику, а є деякі люди, яким важлива естетика, вони там ведуть щоденники чи ще якісь власні записи саме в паперовому вигляді, тому що ну, для них це просто на якомусь психологічному рівні більш комфортно. І от, наприклад, деякі речі з канцелярії також дуже важко замінити, наприклад, ручки, і, можливо, варто подумати про те, щоб не купувати нову ручку, а купувати до неї стержні, або пошукати в інтернеті більш екологічні альтернативи, і зараз з'являються ем, там, де саме сама ручка виготовлена з переробленого картону. Це також е, варто просто подумати про своє життя, осмислити <laughs> його, подивитись на товари, які ти купуєш, якими користуєшся, і подумати, чи можеш ти це замінити, чи можеш ти це залишити, чи можеш знайти альтернативу.
Чи воно все ж таки тобі дуже важливо і настільки кайфово, що, ну, якби, як, наприклад, останнім часом я більш люблю все ж таки паперові книжки. Я дуже довго читав тільки електронні, але деякі книжки, наприклад, вірші, хочеться мати вдома, зберігати їх. Але зараз є бібліотеки, це круті бібліотеки, зокрема в Запоріжжі, це дуже добре.
Ну, також це певна естетика і насолода, бо ти дивишся на цю книжкову полицю вдома, і це, це викликає якесь приємне почуття.
І ще хотів додати, що ми кажемо часто, що пластик, пластик погано, полімери, все запаковано, але насправді складається часто у людей враження, що купити навіть полімерну або пластикову якусь умовно, да, торбу, це погано, краще треба обов'язково, щоб вона була зроблена з органічної бавовни. Але ну, це не факт.
Тому що при вирощенні цієї бавовни використовується доволі багато пестицидів, і потім копії її оброблення – це багато води. Тобто на саме виготовлення упаковки затрачується набагато більше ресурсів, ніж на виготовлення цього пластику.
Ну да, десь, десь так. Zero Waste.
Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось просте і корисне, з чого зможете почати свій шлях Zero Waste.
Люди, схаменіться, воно вам не треба.
Не слухайте його. Пану пакету залишилось недовго, він взагалі скоро розпадеться на мікропластик. Краще подумайте, як ви можете підтримувати виробників, які запарюються про пакування своє, які в більш якісному пакуванні виготовляють свої продукти, які можна переробити або компостувати. І тому ми вигадали для вас конкурс. Деталі його ви можете знайти в нашому інстаграмі. Посилання на інстаграм буде в описі до цього подкасту. Поділіться з нами своїм досвідом, як ви або купили щось в свою тару, або купили товар в пакуванні, яке переробляється, наприклад, ваш Д П Е, скиньте нам це, і буде розіграш мильнички з нашої майстерні з переробленого пластику, куди ви можете покласти своє крафтове мило.
Також в коментарях можете поділитися з нами негативним досвідом, коли ви намагались щось знайти в альтернативній упаковці і не знайшли це. Або коли намагались придбати щось в своїй тарі, а вам не продали.
Zero Waste.
Дякуємо, що слухаєш, підпишись на наш подкаст та поділись ним з друзями.